Е, зараз запрошую всі чотири тандеми на сцену. Ваші оплески. Конкурс імпровізація. Тренери теж в грі, тому цей конкурс оцінюється тільки тренерами, які сьогодні не грають. Отже, це Стас, Тарас, Настя і Ваня. Е, максимальна оцінка за цей конкурс чотири бали. Як всі зрозуміли, граємо зворотню розминку. Правила такі: я даю якусь відповідь, ви придумаєте якесь питання. І коли все це ми поєднуємо, повинно вийти весело. Зрозуміло? Отже, почнемо. Зворотня розмінка. Ваші оплески. Я готовий.
Женя, якби про тебе знімали автобіографічний фільм, як би він називався?
Руки геть.
А можна лисину потрогати?
Руки геть.
Потрогав рублі.
Руки геть. Руки геть. Твоя фішка, Ірка.
Жень, що ніколи не скаже мертвий росіянин?
Руки геть. Сто відсотків. Ти що? Конечно. Я можу наступне. Наступне, нове. Є в мене. Давайте. Будь ласка.
Чим похвалишся?
Це військова таємниця.
Який пароль від Фейсбука Порошенка?
Це військова таємниця.
А що тобі а, Зеленський на день народження подарив?
Це військова таємниця.
А.
А.
Женя, а скільки ти важиш?
А. Ха. Це військова таємниця.
Жень, а коли в тебе був останній секс?
Да. Це військова таємниця, Наталія.
Розкажеш потім.
Ну.
Жень, а яка зарплата на кварталі?
Це військова таємниця. Так.
А, Женя, куди дівся Вінник?
<laughs> Це військова таємниця.
Женя, а до кого возять пса патрона на случку?
Це військова таємниця. <laughs> А. Ну, якщо... Все, закінчили? Добре, я готовий. Наступне, да. Я готовий. Будь ласка, хто?
Що там, як там?
Я в шоці.
Після вас.
Ну ладно. Зайдеш до мене потім. Що ти, Вася?
Я в шоці.
Я теж.
Женя, Зеленський придумав нову партію, називається «Шок».
Я в шоці. Ага, окей. Круть.
Женя, ну як?
Я в шоці, Іра. Я в шоці.
Ще, Жень, ми військові в армії служимо, а ти що?
А я в шоці. Поїхали. Да, готовий.
Христос воскрес!
Мені по барабану.
Жень, що б ти з собою взяв в укриття?
Мені по барабану.
Там почалась повітряна тривога.
Мені по барабану.
Я бачу.
На. Я бачу, я бачу. Чого ти така груба?
Жень, хочеш мене?
Мені по барабану.
Женя, мене. Я в шоці.
Та я теж.
Так хочеться тебе вдарити, куди краще.
Мені по барабану, Сань. На.
Так, тобі пістолет, тобі автомат, тобі кулемет, тобі.
По барабану вообще. Показують, що все. Вам достатньо для вирішення?
Так, нам достатньо.
Так? Е, ваші оплески за імпровізацію всім командам, за сьогоднішню гру. Е, хлопці і Настя. Так як у нас після полотен, у нас рівні взагалі оцінки. Імпровізація пройшла. Кожен з вас повинен назвати, яка команда сьогодні перемогла. Станіслав Володимирович, будь ласка.
На, на мій погляд, особистий погляд, і на запис, те, що я встигав за, записати за цю, ну, імпровізацію, на мій погляд, це Нацгвардія.
Тарас Ярославович.
І я, чесно скажу, не підглядав до е, пана Станіслава, але якось так, ну, от по моїх відчуттях, Нацгвардія.
Ваня.
Значить так. Налісники.
Окей.
О, вау, дякую. А.
Нацгвардія після два, налисники один. Тобто у нас виходить дев'ять на вісім. Настя.
Дякую. Ем,
Хоча чекала іншого.
я хотіла, щоб ви ем, поаплодували всім командам, тому що ви дійсно здивували, ви всі класні.
Красуня.
Я хочу відмітити е, супер вайб у налисників. Я вам дякую за те, що ви такі вільні, за те, що ви так класно поводитеся на сцені. Ви супер круті. Але свій голос я сьогодні віддам за Нацгвардію.
Отже, цей автомобіль, який ви бачите на екрані, да, виходьте вперед, будь ласка, забирає собі збірна Національної гвардії України. І їх тренер Ігор Ласточкін. Це був дуже крутий виступ. Ми вітаємо вас і ще раз дякуємо вам за те, що ви стоїте з нами на цій сцені. Від Міністерства дверей сертифікат з довічною гарантією на двері. Якщо можна, будь ласка, поставте їх десь, поділіться цими дверима з прикордонниками, закрийте їх, щоб вони більше до нас не лізли, та русня. Дякуємо вам. Я нагадаю, що у всіх команд, які сьогодні стоять на сцені, буде ще один шанс для перемоги, тому що все буде добре. Ми дякуємо вам, зустрінемося з вами рівно за тиждень саме тут, на цьому каналі. Слава Україні!
Ми віримо, в майбутньому весь посміхнеться світ, і кожен з нас тому сюди прийшов. Ми дійсно різні, це довів колишній наш сусід, і руський корабель, що нам пішов, і все буде добре.
Мені дуже приємно передати цю автівку на потреби Національної гвардії України. Я сподіваюся, що вона стане в нагоді для нашої перемоги. Дуже дякую за вашу роботу.
Збірна Національної гвардії України отримала можливість передати автівку до Національної гвардії України. У кого ключі? У мене. Поїхали.